Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого Сварога.
Три рази пробував поїхати на Майдан, за третім разом він поїхав на Майдан. Пробув він там недовго. Буквально двадцятого лютого, як був розстріл на Майдані, його кулею було застрілено іменно на барикаді. Це для нас дуже такий пам'ятний день. Ми стараємося кожного року бути.
Організовуємо ватру, приурочену до цього дня, аби згадати героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя на Майдані за те, аби наша держава рухалася в напрямку європейської інтеграції. І в цілому, напевно, ця революція стала такою вирішальною точкою і розумінням українського народу, ким ми є і ким ми хочемо бути в майбутньому. І сьогодні, я думаю, ми багато будемо говорити про гідність, що вона для нас є.
Знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес.